Мені тоді було років 11, може 12. Ми з родиною відпочивали на пляжі в Одеській області. Літо, сонце, вода, одне слово, казка. Якось я взявся будувати піщаний замок. І не просто якийсь там горбик із піску. Ні, це був справжній витвір мистецтва. Зі стінами, вежами, навіть підйомним мостом, який я зробив із шматка коряги. Додайте до цього ще й декоративні водорості у вигляді дерев, ну скажіть, хіба не шедевр? І от коли я вже майже закінчив і хотів зробити фото на пам'ять, з'являється компанія старших підлітків. Один із них без жодного слова підходить і просто розбиває мій шедевр ногою ущент. Я стояв, дивився і не міг повірити, серце стиснулось. Навіть фото не залишилося, та на цьому історія не закінчується. Наступного дня я взявся за нове будівництво, але цього разу з сюрпризом. У саму основу я закопав великий, важкий і дуже гострий камінь. Тепер він знову виглядав гарно і привабливо, от тільки чекав свого героя. І він прийшов. Той самий хлопець самовпевнено підходить і з усмішкою замахується ногою. Ну, скажімо так, цього разу моя фортеця вистояла, а от його нога не дуже. Після цього мої піщані споруди більше ніхто не чіпав. Минуло вже багато років, але ту історію я пам'ятаю досі. І кожного разу, згадуючи, не можу не посміхнутись. Дякую, що дослухали цю історію до кінця. Якщо вона вам сподобалась, поставте вподобайку, це дуже підтримує канал. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові, ще більш захопливі історії.